Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися дуже цікавим рецептом фрикадельок, які підійдуть до будь-якого гарніра. Для цього нам потрібно 2 курячих філе, можна взяти будь-яке м'ясо ваше улюблене, капуста, морква і цибуля. Для початку зробимо фарш з нашого філе. Будемо його, можна порізати, будемо його перекручувати. До філе додаю одну цибулинку і все перебиваємо. Все, фарш у нас готовий. Тепер до фаршу я додаю капусту для соковитості і будемо її натирати на терці. Можна її порізати, але мені так подобається більше. Додаємо капусту до фаршу. Все перемішуємо. Ще ми до нашого фаршу додаємо, трішечки ми піджаримо цибульку разом з морковкою. Нарізаємо мілким кубиком.
І натираємо морковку. Наливаємо трішки олії і даємо їй прогрітись. Додаємо цибульку і обсмажуємо. Як тільки цибулька трішечки обсмажилась, додаємо моркву. Смажимо все до золотистого кольору. Ось засмажка наша вже готова. Дивіться, половинку я відбираю до фарша. Ось, а ось стільки оставляю для заливки до наших фрикадельок. Додаю сюди ж соус, даю трішки ще прожаритись. Ось так пусть прожариться. Ось дали трішечки прожаритись, додаємо водичку І додаю спеції. Це сухий часник, трішечки солі, лавровий лист і перчик за смаком. Все хорошо перемішуємо, ставимо на маленький вогонь, щоб трошки прокипіло. Додаємо засмажку, 2 яйця, солимо, перчимо і спеції будь-які. У мене тут суміш зелені. Все добре перемішуємо. Ось основа для фрикадельки у нас готова і йдемо їх обсмажувати. На дно сковорідки я застелила пергамент, так дуже хорошо смажити і нічого не пригорає. Зовсім капельку додаю олії і ось так її розмазую. Фрикадельки я буду робити маленькі. Ви робіть такі, як вам подобаються. Ось такі. І ставимо жарити. Дивіться, перевертаємо і обсмажимо всі так. Ось які вони у нас красивенькі виходять. Майже без масла. Це дуже корисно і смачно. Ось.
Дивіться, перші у нас підсмажились. На дно каструлі я налила трішечки підливи і буду їх туди складати. Ось. І робимо всі так послідуючі. Кожний слой проливаємо нашою підливою. Ось скільки у нас вийшло фрикадельок. Заливаємо остальною подлівкою і ставимо тушкуватись приблизно 40-50 хвилин. Ну що, мої дорогі, ось ми приготували такі фрикадельки овочні. Вони виходять дуже м'які, соковиті. Ось дивіться. І запашні. Беріть собі на замітку. Дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною і до нових зустрічей!